Чи є звільнення семи населених пунктів на півдні та сході за тиждень ознакою розпочатого контрнаступу?
Ну, не зовсім. Я б не можу сказати, що вже зараз повномасштабний йде вже у нас контрнаступ, і всі наші воїни задіяні в визволенні е, території України. Але це більше, знаєте, дуже схоже на, не знаю, як це кажуть військовою термінологією, розвідка боєм. Я от чула таку фразу, таке відчуття, тому що це дійсно, знаєте, як відправили суперменів, аби вони пробили ситуацію, аби вони якось там розвідали, дізналися, налякали ворога, і їм це вдалося, тому що ворог тікає і тікає, сам того не очікуючи, не готові вони були до такої активної атаки, але сказати, що знову мені показують одне і те саме. Коли ми дивилися, як будуть визволятися українські землі, мені кожного разу показували одну і ту саму картинку, що вони починають, від, з чогось починають, тобто щось визволяють, визволяють, я казала тоді якось два одночасно, вони визволяють як в різних, в різних регіонах чи то в різних областях. А потім воно починає набирати якоїсь такої стрімкої сили, що воно несеться зі страшною силою по всіх фронтах, зі всіх боків. Тобто це подія, вона не, це контрнаступ цей, він не почався на Донеччині, чи він не почався тільки в Запорізькій області. Він, коли він почнеться, це піде абсолютно по всіх областях. Воно піде по всій лінії фронту, чомусь мені показують, одночасно будуть відбуватися активні події з визволення території України. Дивіться, я е, пам'ятаю, що з початку війни, коли я дивилася, як ми зрозуміємо, що почався кінець війні, е, кінець е, взагалі стражданням українців, я дуже гарно пам'ятаю, е, мені показували картинки, що спочатку щось велике буде зруйновано, а потім е, загине е, якийсь мужик важливий для Кремля, е, і потім е, розпочнуться визволення територій, і як дві території одночасно визволяють. Тобто я можу, я не пам'ятаю, якщо хтось дивиться мене з самого початку, можливо, ви пам'ятаєте, в яких випусках це було, на яких ефірах, але я чітко пам'ятаю, що була саме така послідовність. Отже, моя, наприклад, впевненість в тому, що ми дуже близько до визволення взагалі України від фашистських і рашистських загарбників, вона, моя впевненість, росте зараз з кожним днем.
Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Навіщо США хочуть включити до Радбезу ООН шість нових членів?
Перша карта, так як є, так не може відбуватися. Карта смерті. Щось повинно завершитися, щось повинно нове початися. Карта вибору, карта потрібно прийняти якесь рішення, аби все ж таки прозвести якісь реформи стосовно взагалі цієї організації як такої. Тому що, чому? Тому що, тому, тому що ніякої жадібність, така якась така зацикленість на на власних процесах, намагання заробити гроші. Це я зараз кажу про Організацію Об'єднаних Націй. Чи буде реформа ця взагалі відбуватися? Буде ця реформа відбуватися саме для того, США зараз намагаються долучити, ви сказали шість країн, а мені все ж таки показує, що вони з цих шести країн намагаються вибрати три, як три країни з тих, що вони заявлять, з тих, на які вони, яким вони дають шанси потрапити до ООН, чи то дають можливість бути причетними до ООН. Але все ж таки це, ця організація, вона переживе і дуже скоро, і дуже швидко будуть відбуватися такі дуже активні реформи. Вони будуть і в публічному просторі, тобто ми про них будемо знати, це не будуть приховувати. Навпаки, тут навіть буде якась така демонстраційна ситуація, яку нам покажуть на загал, аби, знаєте, трошки, трошки стало легше, знаєте, ну, типу, ми цього казнили, того, що вам не допоміг, ми його прибили. Ну, це я, наприклад, кажу. А, але все ж таки на сьогоднішній день ставлення, ну, принаймні, України до ООН, воно є не сам, ну, не дуже довірливим, скажімо так, але це буде змінено, тому що, по-перше, Україна так само буде брати участь в цій, в цій організації. Я не бачу, що вона буде саме членом, можливо, це і так, але я про це не дивилася. Але те, що ми будемо співпрацювати, і те, що між нами будуть такі досить здорові стосунки, це стовідсотково.
Чому Росія знову активно маніпулює зерновою угодою?
Вони втратили багато, вони чомусь багато втратили, і вони намагаються в когось щось відібрати. Чомусь тут з кимось не можемо домовитися, з якоюсь країною великою. Вони втратили багато грошей саме через цю зернову угоду. І вони будуть намагатися ці гроші якимось чином повернути. Це не вийде, на їх умови чомусь ніхто не піде, тому що тут карта знов маніпулятора і карта, коли, знаєте, коли не можу нічого зробити, буду шкодити крізь. Ну, тобто це така тактика, ну, що мені казати, ми вже про це проговорили мільярд раз, хто така Росія, що вони хочуть, що вони отримують. Нічого вони не отримують, не вийде в них викрутити руки великому якомусь королю, тому що той король пасок на, на, на пащу Росії дуже стрімко і конкретно накине. Тому що вони хочуть? Хочуть, аби хоч щось в них своє залишилось.
Чому НАТО розпочало наймасштабніші навчання в історії саме зараз?
Що вони хочуть? Вони війну хочуть за, зупинити, вони грошей втрачають просто якусь, ну, якусь мультиплікаційну кількість, не знаю. Вони намагаються, вони ніби, знаєте, як застосовують всі неозброєні, щас, вони застосовують всі неозброєні методи, аби вплинути на ті процеси, які дуже затягнулися, тому що втрачають гроші, втрачають кошти, втрачають ресурси. Да, ну тут демонстрація, тут демонстраційні процеси, тут дійсно вони ем, гра, грають, е, гремлять зброєю та демонструють, що ми можемо, якщо що, приготуйтеся, в нас все є, ми недалечко, тому звертайте всі свої ці е, орківські процеси і валіть. Ну, це якась така залякування, але ну, це не просто залякування, це, і це не попередження, це дійсно якась така ем, ну, тактика інформаційно вплинути, це як попередження перед загрозою активною. Чи будуть війська НАТО, давайте вже одразу поглянемо, чи будуть війська НАТО брати участь у конфлікті, у війні в Україні. Чи будуть війська НАТО брати участь у війні в Україні?
М, Вони готові. М, Готові, але вони стримуються. Вони стримуються, їх стримують якісь е, е, декілька, чи то декілька країн, чи то декілька е, керівників країн. Ну, тобто тут, знаєте, як е, взагалі в цілому вони готові. Тобто, якщо зараз війська НАТО е, зайдуть в Україну, е, то війна закінчиться дуже-дуже швидко. Але вони цього не роблять, вони тримають ці війська. Так, вони їх тримають бли- близько до кордонів, тобто якось. Тобто, дивіться, за відстанню вони поруч, за можливостями вони своїми, вони імператор. Ну, тобто вони можуть втрутитися, в них є на це можливість, в них є на це е, всі, е, всі, всі, всі умови, аби це зробити. Але їх стримують і все ж таки. М, Все ж таки ні, таке відчуття ніби не дійде до цього, ніби е, не, ну, знаєте, таке відчуття, ніби про це вже буде чи то заявлено, чи то про це піде якась звістка, е, чи то про це будуть багато розмов саме про це, але е, розмов багато, наміри серйозні, підготовка крута, але подія не відбувається. Сама подія, я не бачу, що вона відбувається, але вони готові.
Чи чекати на черговий масштабний обмін військовополонених найближчим часом?
Ем, е, Дуже напружений зараз е, конфлікт е, через цей процес. Тобто ці процеси чомусь раніше е, в- відбувалися значно легше, аніж зараз це про- відбувається, тому що зараз таке відчуття, ніби наша е, країна-ворог, е, країна-терорист е, не дає можливості домовитися. Вони відвернуті, вони не погоджуються на жодні умови, вони не мог-, не можуть е, домовитися е, по, е, я не знаю, мені хочеться сказати, ціна питання якась дуже висока, дуже якась така непевна, е, і тому наші не ризикують. Таке відчуття, знаєте, ніби наші е, намагаються знайти якусь таку е, можливість е, це здійснити, але не можуть по- поки що її знайти, тому що та країна, та сторона не йде на конкретний контакт, на якийсь, ну, якийсь конкретний. Так, чи буде найближчим часом? Цивільних якихось людей повернуть, е, не всіх, не дуже багато, але повернуть. Е, м, Так, е, от дивіться, цивільних, е, повернення цивільних, але тут ідуть і військові в тому числі, але е, військові якось небагато, якось не, не, я не розумію, зараз, щас, дивіться.
Якусь частину людей повернуть, але знову ж, дивіться, мені чомусь показують, це, звичайно, така інформація, не знаю, як до неї ставитися, мені показують, що е, не всі полонені доживуть до повернення, тому що тут дійсно е, ворог як, якось дуже по-людоїдськи себе поводить, він не йде на умови, він не, знаєте, це коли щось потрібна допомога, а воно трубку не бере, от щось оце на це схоже, тому що якось вони не йдуть взагалі на спілкування, не, не йдуть на домовленості, але все ж таки доб'ються, все ж таки проб'ють. Е, якийсь керівник в нашій країні дуже активно цим займається, але його обманюють, його підставляють, ну тобто йому не дають якихось певних відповідей. Повернуться. Все ж таки повернуться, повернуться, повернуться люди до родин, жінки і чоловіки, цивільні і е, військові. Е, на жаль, не всі, але скоро, е, мені кажуть, якось в десятому місяці буде велика, така велика, велике повернення, велика кількість людей буде повернено. Е, і, е, знаєте, Росія це зробить через безсилля, тому що на неї хтось дуже активно натисне. Саме тому, можливо, і буде, ми повертаємося до питання ООН, саме тому, можливо, Україні і буде корисно знаходитися в новій якійсь родині захисту світу. Тобто ми таке відчуття, знаєте, ніби нас тема полонених е, змусить е, надати нові правила саме для світової безпеки. Тобто буде як, якась домовленість на світовому рівні про полонених, про повернення, про якісь умови, угоди. Ну, тобто це буде якийсь таким як тригером нібито нашої участі у світовій безпеці. От саме чомусь полонені мені показані.
Чи правда, що росіяни знову активно вербують в'язнів для війни в Україні?
Правда. Не так, як їм хотілося б, не так, як було, не за такими правилами, не за такими схемами, якось по-новому, і не дуже якось воно е, таке якесь живуче, ця е, схема. Ну, якась вона не, не дає, ну, радості, не, не, не додає щастя Росії е, ця вербовка, але вербують, так. Не тільки полонених, а тут ще зараз...
Тут не тільки полонені, тут мені показані діти, ну тобто це, е, і ми про це, і, і знову ж таки світ про це буде розмовляти, ми про це будемо знати. Е, таке відчуття, ніби вони взагалі молодих зовсім людей вербують і намагаються ними закрити оці е, дирки, які в них відбуваються в армії, тому що тут якісь, ну взагалі якісь, ну дітей, ну я не знаю, ну, ну вісімнадцять-двадцять років якихось студентів, спортсменів, ну от щось таке, тут більше на студентів схоже, тому що тут не тільки ув'язнені, а ще і е, ті, хто вільні. Так, і що? І ніщо. Ніщо. Вони більше їм знадобляться у внутрішніх процесах російської е, орди, тому що тут про Україну якось вони згодом починають все менше і менше думати, тому що тема України, вона дуже скоро, дуже-дуже скоро, вона піде як важлива з екранів телевізорів Росії.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.